Да, дійсно, сьогодні нам вдається співпрацювати і взаємодіяти з обласною владою, в деяких питаннях з міліцією, в більшості питаннях Службою безпеки. З міліцією, я думаю, також знайдемо спільну мову. Поки що не вдається, чесно кажучи. Але головне, що, головне, що обласна влада, <clears throat> губернатор, заступники, вони зробили, створили всі умови, щоб те патріотичне українське середовище, яке є в Дніпропетровську, а воно вже є давно, і це для нас третє було випробування майданами. І я не знаю вже, яке чи четверте, чи п'яте випробування було е, намаганням нас розігнати, залякати, побити, зустріти і таке інше. Тобто, е, коли двадцять першого ми знали, що в Києві відбувся Майдан, ми, ну, звичайно, ми зібралися і вирішили, що немає Дніпропетровщина якось не може не підтримати і має долучитись, щоб це, щоб це нам не вартувало. двадцять третього ми вже вийшли, двадцять третього неділю ми,
В суботу.
да, то була субота, а я вже про цю неділю кажу, про те, що ми знову збираємось і будемо відмічати це, цей день. двадцять третього ми вийшли, але ж знову ж, як і хлопці казали, з тими гаслами про європейськість, ми винесли наглядні малюнки, люди, громадяни, мешканці Дніпропетровська, принесли фотокартки свого перебування в Європі, як там, що там, тобто таке...
Тобто у вас це була більш соціальна, соціальна така акція, ніж політична?
Да, да, да. Ми хотіли, да, ми хотіли поспілкуватись з громадянам, розповісти, чому ж саме, чому саме євроінтеграція, що там є гарного, що там, що там нас, на нас чекає, ну і не без того, і що на нас там, які там є моменти, які, може, може нам не сподобались, але з якими пройшли і інші країни. Тобто такий просвітницький видався захід двадцять третього. двадцять четвертого ми вже вийшли свідомо, ми вже винесли озвучку, ми вже зібрали ну, майже всі партії, напевно, в кожному регіоні є свої, да, да, свої осередки і є своя, своя співпраця з політичними структурами.
Осередки.
Ну, у нас також свої є, свої є напрацювання. Хочу сказати, що цей майдан фактично в Дніпропетровську на собі винесла громадськість. Громадські організації, які були перевірені, перевірені в четвертому році, дві тисячі четвертому, це на помаранчевій революції. Наступний майдан, це був податковий майдан, він у нас також був. Багато активістів Було відправлено підприємців, ви пам'ятаєте, що то був за Майдан, відпра-, було, ми направили до Києва. Так само і цей Майдан. Ми вже вийшли з певними напрацюваннями, з, з ідеями, з мотивами. А саме головне, ми вийшли, розуміючи, що в Дніпропетровську дуже велике українське середовище. І коли двадцять п'ятого знову ж вперше, ми розумієте, якщо Дніпропетровщина перша, то по космічній галузі, то вона перша і по розгону демонстрації по биттю. Тобто дивіться, восьмого травня тринадцятого року, коли весь світ вшановує пам'ять загиблих у Другій світовій війні, такий день єднання був прийнятий на ООН, то в цей день Партія регіонів організувала нам нашій ході з нашими українськими символами, з кольорами нашими. Вони влаштували нам розгін, побиття. До речі, півтора року минуло, жодного немає учасника цього побиття. То двадцять п'ятого ми знову на собі випробували цей каток. Вони кажуть, наші місцеві партії регіонів, вони кажуть, ми на катки, нам, тобто немає нам ніяких препонів, вони на катку. То цей каток прокатився в, в кількості десь сорок-сорок п'ять хлопців спортивної статури. Вони просто знищили наші два намета, зламали нашу апаратуру, розтрощили. Ну, на цей раз ми вже були готові, і ми, ні, головне, що ніхто не, в цей час не, не, не полишив це, не залишив це поле боя, а все-таки ми намагалися якось захистити свої речі і показати цим хлопцям, що не так просто зламати нашу віру, нашу волю. І хочу констатувати і сказати, що наступного дня, коли двадцять шостого ми з синцями, з побиттями, забінтовані, замотовані, ми прийшли на Майдан, ми неочікувано ми побачили подві-, подвоєний Майдан. Людей прийшло в два рази більше. Вони коли це побачили, в Ютубі побачили, тобто прочитали статті, які вже встигли в ЗМІ з'явитись. Багато дуже людей прийшло, і ми вирішили, що ми будемо тримати Майдан стільки, скільки буде потрібно.
Пане Вікторе, а як ви можете визначити дніпропетровські особливості і мотивацію? В кожному регіоні, як ми от зараз почули, вони були різні. І Денис, і Сергій, і Олексій нам пояснили, в чому особливості і нестачу людей, готових виходити за європейські цінності в їхніх регіонах. Хто був рушійною силою в Дніпропетровську?
Ви знаєте, дуже чудове запитання. Якби ви не запитали, може б І не, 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 не наважився б я про це говорити, не згадав би. Але коли ми встановили озвучку, оголосили про те, що це вільний мікрофон, будь ласка, підходьте і кожний розповідайте свою історію, і кожний розкажіть про себе і розкажіть про ту мотивацію, яка вас сюди привела. То виявилось від п'ятнадцятирічних хлопчиків і дівчат і до вісімдесят три роки, здається, наш ветеран боротьби за незалежність ще з тих часів ка де бешних. Ми всі говорили, або це майбутнє дітей, або це майбутнє проєвропейське онуків, або це краще, краще життя в уявленні цієї людини. Тобто в кожного була своя історія, кожному було заради чого вийти, протиставити себе цим тітушкам, які і наступного дня вони, як оті піранії, вони кружляли навколо нашого Майдану. Я не знаю, що, що вони спостерігали. От, ну, у, наступного дня вже і, нарешті і міліція все-таки була. Бо перед самим побиттям демонстративно всі екіпажі, всі машини, вони завелись і поїхали. І ми тоді зрозуміли, що отой натовп в кількості п'ятдесяти хлопців зараз щось буде, бо міліція чогось поїхала. Ну, в мене як вже в громадського діяча з досвідом багаторічного, у мене є телефони майже всіх силовиків міста, доводиться спілкуватися, організовувати заходи там масові, таке інше, щось регульовувати, то на момент нападу, перед нападом, жоден телефон не працював. А вони, якщо мене зараз почують, вони знають, про що я кажу, і дехто з них досі працює. Начальника, звичайно, нема. Іншого, який, який до нас з'явився, прислав Київ, ми люстрували, він при нас написав заяву. Тобто така, отака у нас у всіх була мотивація. Те, що зараз відбувається в Дніпропетровську,
Дуже хочеться зараз почути вашу оцінку того, що відбувається, особливо на, на, зважаючи на результати парламентських виборів, тому що а, їхні результати, вони трошки розвіяли такий а, міф, який з'явився навколо Дніпропетровщини, як такого страшенно проукраїнського східного регіону. Що ви можете зараз прогнозувати, як будуть настрої змінюватися і про що свідчать результати виборів?
насправді красномовно свідчать якраз результати виборів, красномовно свідчать про те, що Дніпропетровщина перестала бути вотчиною регіоналів, таких відомих і заможних.
Незважаючи на фактичну перемогу партії опозиційного блоку.
Ну, фу, фу, ні, ну я не згоден, секундочку, як це так? Ми не можемо допустити, щоб він переміг.
Звичайно, якщо, а якщо разом е, зібрати відсотки, які набрали проєвропейські партії, звичайно, що ні, але
двадцять... О! А. Так, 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 так. Але давайте, давайте візьмемо дванадцятий рік, давайте візьмемо трошки раніше президентську кампанію. Якщо там було шістдесят з плюсом, то зараз, вибачте, двадцять чотири. І це, і це досягнення. Я не буду е, накручувати собі якихось, якихось значки медалі, але я скажу, що, напевно, щось ми також якусь там краплинку зробили для того, щоб це, це змінилось. Ну, а саме головне, і я повторюсь, це те, що нарешті в Дніпропетровську з'явилась таки українська влада. Я спілкуюсь з кожним із е, нових керівників. Я не адвокат їхній, мені байдуже, як буде, яка кар'єра і так далі від, після того, що ми робимо. Але якщо це люди переймаються Дніпропетровщиною, переймаються Україною, я, я ж це бачу, це скрить, да, обманути в цьому плані не можна. То я думаю, оце головне. Якби в кожному регіоні якось і, і з тим Кернесом, і, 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 і от як ми були в Харкові на першій, на першій конференції Майданів зібрались, ми на собі відчули, що ми там переховувались, їздили, їздили да, по церквах на, на, на таксі, хлопці там ховались, нас везли тихенько, щоб а, а цей оплот, чи як він там у них називається, вони просто курсували навколо нас і е, вичікували, де ж, де ж і як, і, і як би нам завадити.
по церквах.
Але ми все одно провели, тому що е, і ми там собі говорили, що казали і визнавали те, що ну, не можна е, підкорятись, не можна е, схиляти голову. Треба, треба йти до кінця, треба, ну, як, як ми, треба битись, так битись, відстоювати. Наступного дня всі побачили, е, і це, напевне, натхнення, напевно, да, от наша, наша поведінка. Люди побачили, ну так, а, а ми, а ми що, не зможемо так? І таким чином е, на сьогодні у нас досі відбувається Майдан, ви, напевно, знаєте. Кожного понеділка, по понеділка ми збираємось на дві-три години, звітуємо, що робимо, плануємо, що далі робити. Тобто трансформація, так, Майдан переріс в назву Майдан Січеслав ми взяли, зареєстрували організацію, і це середовище, воно і досі існує. Але хотілося б, хотілося б відмітити і обов'язково згадати про нашу співпрацю і раджу всім своїм колегам, майданівцям, Стара гвардія. У нас люди, які сорок шостого — сорок сьомого минулого сторіччя народження, які ще при ка де бе, при отих жорстких умовах виборювали Прапори українські вивішували в Дніпропетровщині в кінці вісімдесятих років, вони поряд з нами. І ми фактично співпрацювали, і ми сперлись на їх досвід.